Друзі, всім привіт! Сьогодні покажу вам продукти, які закінчились. Косметичних не дуже багато, а біологічно активних добавок вже накопичилось достатньо. По-перше, в мене ось такий антицелюлітний гель від компанії Оріфлейм із серії The Body Edition. Всю весну і все літо я користуюсь такими засобами. Вони мені допомагають разом з тренуваннями та з більш-менш нормальним харчуванням підтримувати своє тіло в нормальному стані. Тому обов'язково буду продовжувати далі купляти. Ще один є в запасі, тому що вони зазвичай <clears throat> дешевше продаються по дві штуки. Тому одразу замовляю два таких і два підтягуючих, які використовую для шкіри грудей та живота. Завжди всю продукцію з антицелюлітної серії компанії Оріфлейм я замовляла і буду це робити в подальшому. І ще закінчила ось такий гель антицелюлітний з попередньої серії Optimals Body з кофеїном та екстрактом листя лотосу. Тут об'єм був 150 мл, в цій версії, напевно, також 150. Вже розрізала упаковку і там не видно. Що мені подобалося, тут є ось такий масажер. Коли відкриваєте, ставите ось цю рисочку на напис ON, то звідси виходив продукт і масажними рухами наносився. Сьогодні ще розріжу упаковку і дістану залишки засобу, на один раз ще буде що використати. Теж продукт подобався, і я його навіть встигла використати до закінчення терміну придатності, він в нього закінчується 01.2025. Хороший якісний продукт, на жаль, з такими масажерами він вже не випускається. Маска для обличчя від компанії Оріфлейм ягідна із серії Love Nature, об'єм 50 мл. Звичайне додаткове зволоження, нічого особливого, приємний аромат. Повторювати поки не буду, тому що в запасі дуже багато масок, які потрібно використати. Закінчила твердий дезодорант, який замовляла на сайті iHerb від бренду Arm & Hammer Ultra Max Fresh, 28 грам в упаковці, є в два рази більше. Ось такі ті дезодоранти в помаранчевій упаковці містять в своєму складі алюміній, а в білій упаковці алюмінію не містять. Але цей дезодорант добре працює, гарно захищає, мені подобається ефект від використання. Зараз вирішила не дуже прислухатися до таких противоречивих думок, що солі алюмінію шкідливі. Буду в подальшому користуватися, буду замовляти різні. Зараз все ж таки замовила дезодорант Віши. Він також містить в своєму складі алюміній, але хочеться спробувати. Наталка з Києва дуже його рекомендувала. Використала від компанії Оріфлейм гель для душу із серії Love Nature Simply Joyce з ароматом ананаса. Об'єм 250 мл, біорозкладна формула. Дуже сподобався цей аромат. Він нагадує аромат ананасу в консерві, коли ви її тільки відкриваєте. Ось такий приємний натуральний запах. Будемо обов'язково повторювати. Хороший продукт, шкіру не сушить, не викликає ніяких подразнень і турбується про навколишнє середовище додатково. Антибактеріальні вологі серветки закінчились, замовляла на iHerb. Це вже не перша упаковка використання, подобаються. Якщо є ще на сайті, то обов'язково залишу посилання. Дві упаковки з-під шоколаду, які замовляла на сайті iHerb. Дуже смачний, але посилання залишати не буду, тому що зараз не сезон продажу шоколаду, він почнеться, напевно, десь приблизно з 15 вересня, а поки спека, шоколад тимчасово не продається. Далі, друзі, будуть добавки. Використали 4 упаковки по 10 капсул мультивітамінів та DHA 300 від бренду Zahler. Хороший продукт, подобається. Ще є декілька штук в запасі. Закінчився наш улюблений вітамін С від бренду Natural Factors зі смаком тропічних фруктів в жувальній формі 500 мг в одній таблетці. Вже багато разів показувала таку банку, казала, що дитині дуже подобається смак. Містить в одній таблетці 2 грама доданого цукру. І сама краща форма вітаміну С – це содіум аскорбат. Вже одна така баночка, але на 90 таблеток замовлена була і стоїть в запасі. Можу рекомендувати, обов'язково будемо продовжувати замовляти далі. Я використала мелатонін від компанії Chapter One. Він може і дитячий, але, на мою думку, якщо є проблеми зі сном, в моєї дитини немає проблем зі сном, вона добре засинає і спить до самого ранку, не прокидаючись, а я без мелатоніну погано сплю, тому використовую. Мені подобається, що тут маленьке дозування, 60 жувальних гумок з приємним смаком. В одній гумці міститься мелатоніну 2,5 мг. Якщо починаєте, беріть саме маленьке дозування, можливо, вам його вистачить. І доданого цукру 1 грам. Буду продовжувати далі користуватися, ще є в запасі. Хороший ефект, гарний спокійний сон – це залог нашого здоров'я. Закінчилось мого батька, це від Force Factor B-комплекс. 60 капсул невеличкого розміру у баночці для підтримки нервової системи. Були деякі проблеми, і цей комплекс дуже допоміг. Ми його замовляємо вже не перший раз, там бюджетна ціна, іноді він був в розділі пробників за ціною десь приблизно 125 гривень, іноді трохи дорожче. Тому, коли будемо бачити знов-таки по хорошій ціні, обов'язково повторимо. І батько використав ось таку добавку від Natural Factors, комплекс для підтримки імунної системи. Це екстра кверцетін. В складі міститься вітамін С 500 мг в одній капсулі і кверцетін, біофлавоноїди 250 мг. Використовуються в сезон вірусів для підтримки імунної системи і для боротьби з проявами алергічних реакцій. Та краще в цьому випадку його починати приймати десь з травня місяця і до кінця дії алергенів. Це, напевно, десь до кінця серпня так точно. Вже вам показувала ось таку баночку. Ми закінчили комплекс від Life Extension Super Selen з вітаміном Е. Тут було 100 капсул, приймали по одній капсулі в день. В ній міститься 21 мг вітаміна Е та 200 мікрограм селена. Це лікувальне дозування. Селен потрібен для нормальної роботи імунної системи, щитовидної залози, для кращого засвоєння йоду. Цей комплекс робочий, дуже подобається, і в наступній посилці, яка скоро прийде, вже є ще одна така баночка. Від бренду Solaray закінчилась готу кола для покращення кровообігу всьому організмі. Я її використовую 450 мг. Продукт сподобався, приймала по 2 капсули в день, одну вранці, іншу ввечері. Буду повторювати готу колу, але все ж таки, напевно, від Natures Answer, тому що, на мою думку, вона все ж таки залишається найкращою на сайті.
І від бренду Cal закінчився хлорид калію. Тут невеличке дозування 99 мг в одній таблетці. Таблетки не дуже великого розміру, їх було 100 штук у баночці. Приймала по одній в день. Калій вже замовлений, але у порошку від бренду Now. Хоча мені все ж таки чомусь не дуже сильно подобається його смак. Розводжу з водою, а порцій в упаковці дійсно багато, по ціні замовляти в порошку вигідніше, але смак трохи, трохи такий не дуже приємний. І останній продукт, який закінчився, це ось такий комплекс від California Gold Nutrition для жінок 50+. Теж багато разів його вже показувала, тоді замовила декілька упаковок за ціною $1. Дуже гарний якісний склад. Міститься і коензим Q10, і метил B12, і дуже багато екстрактів овочів, фруктів, ягід та грибів, також ферменти для кращого засвоєння їжі. Обов'язково, коли буде по хорошій ціні, ще повторимо, тут було 60 капсул на місяць прийому. Друзі, дякую вам за перегляд цього відео. Якщо воно було корисно, то поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал. Ще раз дякую всім, хто використовує мій промокод для знижки на сайті iHerb. Його я, як завжди, прописую тут на екрані і залишаю в описі під відео. Зараз діє дуже хороша акція, знижка мінус 20% на всю корзину при замовленні від $60. Можна додавати різні товари з різних категорій. Знижка майже на всі товари діє на сайті, тому я вже зробила ще одне замовлення і вам рекомендую робити замовлення тільки тоді, коли є вигідні пропозиції. Всім здоров'я, мирного неба над головою, приємних покупок і до зустрічі у наступних відео. До побачення, друзі!